У Чернівцях з'явилося нове об'єднання. Їхня основна мета – виправити ті проблеми міста, до яких не дотягнулися руки місцевих чиновників. Про те, як вони збираються це робити, розповіли журналістам на прес-конференції. Ідея створити громадське об'єднання «Нові Чернівці» належить ось цьому чоловікові. Він зазначає, у місті багато нагальних проблем, як комунальних, так і соціальних, які потребують швидкого вирішення.
Ми маємо старі Чернівці, сотні років історії. Ми маємо архітектуру, котра побудована румунами, австро-угорцями. Нічого нового Чернівці немає.
У новоутвореному об'єднанні вже близько 30 членів. Ось цей молодий хлопець – один з них. Він ще студент, проте каже, що вірить у наміри громадської організації.
Це реальна можливість і перспектива розвивати себе як молодого, енергійного студента і взагалі як особистість. Тобто ця громадська організація дасть мені можливість, ну, я переконаний, рости в кар'єрному розумінні.
Саме такі амбіції молодих активістів, проте чіткого плану дій у них ще немає. Вони сподіваються на ентузіазм тих, хто долучиться до них, а поки що вирішувати нагальні питання збираються так.
В майбутніх наших зустрічах ми будемо окремо по окремому комунальному підприємству так, створювати круглі столи по тих інших питаннях і проблемах.
Окрім вирішення комунальних питань, Нові Чернівці планують допомагати і соціально незабезпеченим верствам населення.
Мы хотели бы воспользоваться случаем и устранить такую маленькую несправедливость. Среднестатистическая семья элементарно не может позволить себе раскрыть таланты своих самых маленьких участников.
Нині об'єднання лише заявило про існування. Надалі вони очікують, що до них долучатимуться усі небайдужі чернівчани до долі рідного міста. Окрім того, зазначають, створювати політичну партію не збираються і кандидатів у мери висувати також до тих пір, поки цього не вимагатиме громада.